Розділ 13. Казки, Сірінга та радіація. Бер 540 поступово приходив до тями. Десь гули Зевси, булькала Сірінга, повідомляючи прогноз погоди. Прогноз погоди на сьогодні. Спалахувальна сонячна активність, можливо, помірна. Спалахи класу Х малоймовірні. Геомагнітне поле, можливо, нестійке. Радіаційна обстановка без бурень. Очікується погіршення умов радіозв'язку в окремі години доби. І, звісно, реклама боїв паноптикуму та різних цифрових штучок від МКСП. Коли вона вже замовкне? Дико боліла голова. У капсулу подзвонили. Лейтенант із зусиллям поворушив шиєю, встав з крісла, заточився, а потім впав на підлогу. Кого там принесло, нехай йдуть далі. Мабуть, агітатори за чергового депутата у раду корпорацій чи свідки сталевого пришестя. Відвідувач наполегливо подзвонив ще раз. Сірінго, хто там? Це андроїд технік, сер. Відчинити? Так. Замок клацнув. Двері прочинилися, і у щілину просунулася голова андроїда. Доброго дня. Вибачте, сер. Ви не бачили, хто полагодив камери відеоспостереження? Ні, не бачив. Буркнув Бер 540. Падаючи, він боляче забив коліна і зараз сидів на підлозі і розтирав їх слабкими, невпевненими рухами. Це міг бути хто завгодно. Так, згоден з вами, сер, але це моя робота. Не хвилюйся, я нікому не скажу. І кому він каже не хвилюватися? Це ж звичайний андроїд, а не людина. У роботів немає емоцій. Хіба що вони їх імітують. Андроїд відчинив двері ширше. Я не виконав роботу, сер, а значить, профнепридатний. Мене вимкнуть і відправлять на переробку. Я вмру. Не бійся, не вмреш. Я цього не допущу. Ти питав у інших пожильців, що вони кажуть? Нічого, сер. Вони теж нікого не бачили. Це не дивно. Якщо кабан заблочив Сірінгу, то поблокував одразу всіх. Ні зайти, ні вийти. Дивно. Я теж так думаю. А ще знаю, що камери відеонагляду самі себе не ремонтують.
Принаймні поки що не ремонтують. З алгоритмом логіки у андроїда все в порядку, не посперечаєшся. Я скажу, що це ти полагодив. Але ж це неправда. Ну і що, а хто бачив? Ти сам сказав, що ніхто. Іноді треба брехати. Ти ж хочеш, щоб тебе не вимкнули. У моєму мовному алгоритмі не прописані хиби, сер. Ну так пропиши. Я не можу. Цим займаються люди. Тоді зникни і не мороч мені голови. Вона і так як казан. Голова не казан. Ви помиляєтесь, сер. Слухай, ти мені вже набрид. Іди звідси і зачини двері з того боку. Слухаюсь, сер. Вибачте за вторгнення, сер. Андроїд розвернув своє моноколесо і повільно покотився по вузькому коридору. Сірінго, не зачиняй двері, будь ласка. Це на випадок, якщо тебе знову заблокують. Я хоч з капсули виберусь. Не зачиняй, сер. Мені треба вмитися. Ви не поповнили кредитну карту, сер. У доступі відмовлено. От гадство! Уся мордяка у крові, а вмитися нічим. Кабан, коли тікав, вилив усю воду на підлогу. Бювет порожній. Доведеться митися з калюжі. Лейтенант нагнувся, зачерпнув брудну воду і розмазав по обличчю, зняв із себе закривавлену футболку і обтер обличчя, поглянув на годинник о 10:30 ранку. Сірінго, мені ніхто не телефонував? Ні, сер. Тимчасово зв'язок не працює. Неполадки зараз усувають. Скоро зв'язок відновиться, тоді перевірю. Лічильник голосової пошти блимнув і показав одне повідомлення. Сер, вам надійшло повідомлення. Це від вашої бабусі. Прочитати? Почекай, дай до тями прийду. Мер 540 поглянув на розчавлений шмат піци і подумки вилаявся. Пусти кабана за стіл, то він всю їжу потроще. Що він там про Попелюшку говорив? Сірінго, скажи, будь ласка, хто така Попелюшка?
Це дівчинка із казки Шарля Перо. Короткий сюжет. Сталося так, що Попелюшка залишилася сиротою і стала прислугою при мачусі та її доньках. Цілими днями вона працювала, догоджаючи мачусі та зведеним сестрам. Одного разу у королівському палаці був оголошений бал. Туди запросили дівчат з усього королівства. Попелюшка теж вирішила таємно потрапити на бал. У цьому їй допомогла хрещена фея. За допомогою чарівництва вона дарує дівчині карету, коней, гарну сукню і кришталеві черевички. Цікаво, що за часів Шарля Перо взуття не робили окремо для правої і лівої ноги. Тож коли Попелюшка збирається приміряти один кришталевий черевичок, а він розбивається, то дівчина дістає другий і міряє його на ту ж ногу. Ну, це мені знати не треба. Нехай цим дівчата цікавляться. А хто такий червоний капелюшок? Не хто такий, а хто така. Це дівчина з казки Шарля Перо. Її мама пошила червоний капелюшок, а потім змусила бабусі пиріжки через ліс нести. Вовк підстеріг це і обманом до бабусиної хатинки раніше внучки дістався. А далі... Далі не треба, дякую. Краще почитай повідомлення. Що там бабуся каже? Думки плутались. Червоний капелюшок і Попелюшка заважали сконцентруватися, а кабану хрін на рило не на того натрапив. Не для того лейтенант дівчину від майора рятував, щоб злому кабану на обід пустити. Читаю повідомлення. Привіт, Берчику. Я так тобі вдячна за майстра, якого ти до мене викликав, що й не передати. Ти молодець, нарешті про бабусю піклуватися почав. Недаремно витратився. Приїдеш, сам побачиш, як мій комп пожив. Взагалі, все топ. Політ нормальний, а це саме головне. Не забудь одягнути шапку, коли звечоріє. Знов та шапка. Що? Коли це він майстра бабусі викликав? Щось не пам'ятає такого. Хоча після коронації і власне ім'я забудеш. І чому Берчик? Він що, бичок якийсь? А про шапку взагалі смішно. Зараз зими немає, скоріше навпаки. Тут не шапка, а антипилові окуляри потрібні. Але бабусю не переконаєш.
Сірінго, нагадай, будь ласка, як мене звуть. Сер, вас звуть Бер 540. БЕР – акронім від біологічний еквівалент рентгена. БЕР – це застаріла назва вимірювання еквівалентної дози іонізуючого випромінювання. В системі СІ для цього використовують одиницю вимірювання зіверт. 1 БЕР дорівнює 0,001 зіверт. Число 540 означає, що ви народилися о 5:40 ранку, сер. Так мене на честь радіації назвали? Так чому я не БЕР 0540 тоді? Чому нуль пропустили? Оце так влип. Не розумію вас, сер. І не зрозумієш, подумав лейтенант. Твої мізки не заточені на розуміння. Я тут у крові сиджу, а ти мені про попелюшку та червоний капелюшок казки переказуєш. Вам знову надійшло повідомлення. На цей раз голосове, сер. Відправник анонімний. Відкривати не раджу. Можлива чергова атака на сервер. Не чуди, Сірінго. Кому потрібно тебе ламати? Хіба що кабану, але їй нічого про це знати. Відкрий, будь ласка, може, це з роботи турбують. Зрозуміла вас, сер. Зараз тільки системні помилки полагоджу. Я почекаю. Бер 540 важко підвівся і зачовгав ногами по мокрій підлозі. Підійшов до столика і взяв шматок піци. Нарешті їжа. Закинув у рот, почав жувати і мало не вдавився, коли з динаміків почулась знайома пісня. Сірінго, будь ласка, заблокуй відправника, це спам. Вибачте, сер, команда не виконана. У базі черв. Він вже деякий час зчитує всі дані системи, блокує та шириться мережею. Його ім'я Моралес 2. Приємно познайомитись. От зараза, ти ж мене попереджала. Попрошу без образ, сер. Мене звуть Сірінга. Чим можу допомогти? Чим можу? Чим? Сірінгу заглючило. От тобі і казочка, лейтенанте. Вовк таки з'їв червоний капелюшок. Хоч би бабусю не встиг. Хоч би не встиг. Бер 540 закинув надкушений шмат піци назад у коробку, бо одразу втратив апетит. Пошкандибав до крісла і впав лантухом на жорстке сидіння. Замислився. Це точно кабан постарався. Більше нікому. На що ж він натякає? В динаміках знову зазвучали слова про нездійсненну місію, давлячи на психіку. Бабуся повідомила про майстра. Тим майстром міг бути кабан.
Ось на що пісенька про місію натякає. Неважко уявити, що станеться з бабусею, якщо вона відкриє заражений файл і всі збережені дані по іграх анулюються. Інсульт, інфаркт, а далі смерть. Від смерті у грі нікому гірше не буде, а ось від фізичної вона не застрахована. Хоча гравці настільки звикаються з ігровим аватаром, що це для них фактично одне і те ж. Питання у тому, наскільки бабусю поглинула гра. Чи зможе вона пережити такий удар? А якщо її серце зупиниться? Що, що? Game over, ось що буде. Ну, кабан, ну і стратег. Вирішив відразу двох зайців пристрелити. Треба за всяку ціну дістатись до бабусі. Думай, лейтенанте, думай. Часу обмаль залишилось. Сірінгу знову заблочено, значить, цифрові паролі стерто, доступ до зв'язку теж. Що в сухому залишку? Лишається піти здаватись кабану? Здати йому Х3000 взамін на життя бабусі? Чи все майору Грізлі 816 розповісти? В обох випадках дівчина постраждає. Ні. Ні. Має бути третій варіант. Поки це лише припущення, і воно схоже на параною. Треба поквапитись. Кожна хвилина на вагу золота. Навіщо кабану Х3000? Схоже, вона ключ. Тільки до чого? Така собі скринька Пандори. А Пандора – це ще Віктор. Хіба не зрозуміло? Стоп. Він заплутався. Немає ключа, немає проблем у ШІ. Чиї? Звідки лейтенанту про це знати? Бер-540 розгублено стенув плечима. Такого з ним раніше не було. Раніше він моментально приймав рішення, але не зараз. Зараз усе пішло шкереберть. Краще б він зараз працював лаборантом десь у лабораторії МКСП і проводив досліди над щурами. Чи підлогу у кафе мив, але ні. Не послухав бабусю. Стоп! Це просто паніка бавиться з ним у свою гру. А я вектором це виправить. Від додаткової дози мізки на місце стануть. Де чарівна скринька із заповітним ключиком? Має на місці лежати, поряд із зубною пастою та щіткою. Та ні, немає. Можливо, машинально кудись переклав, коли сірінгу тролив. Шухляда теж відмовилась відкриватися. Цифровий відбиток стертий з глобальної бази даних.
Особу не встановлено. У доступі відмовлено. Повторіть спробу. Заблимало повідомлення. Це що значить? Що БР-540 на ноунейм перетворився? Треба заспокоїтись і самому собі щитати чіп. Ну ні, не може бути. Чіп порожній, дані обнулено. Ласкаво просимо на планету багів. Ну і що ти будеш тепер робити, лейтенанте? Це заліт, солдате. Точніше, відліт. Примусовий. Ентрополіс не прощає помилок. Їх навіть андроїдам не прописують. Ех, як усе швидко перевернулось. Що там Х-3000 про перевернуте небо говорила? Здуріти можна. А лейтенант думав, що у неї шизофренія, бо таке сплітати тільки дурик може. Бемць! У механічному оці щось переклацнуло, і він запульсував. За вікном завила попереджувальна сирена. Таку зазвичай вмикають перед ракетною небезпекою. Вищить так, наче з велетенської чавунної труби тисяча армійських стелсів одночасно вилетіла. І кожний розміром із Зевс. Невже інопланетне вторгнення почалося, а БР-540 його проспав? Ось чому техніка збій дала. То кабан ні до чого, і це просто війна почалася. Треба перевірити. Тіло почали бити дрижаки, пульс пришвидшився, а рівень адреналіну 3 норми скаконув. Он наручний годинник показує. У голову врізається сотня гвинтиків і починає бурити болючі отвори. Нейрони втрачають контроль над м'язами і ті скручуються в судомах. БР-540 впав на підлогу і забився у конвульсіях. Перед очима з'явилося стривожене обличчя Х-3000, і крізь виття сирени вона щось натужно кричить. Про якесь кодове слово нагадує, а лейтенант хоч убий не пам'ятає яке. Придурок ви, лейтенанте! Перестаньте перешкоджати переселенцям переходити перехід. Пересувайтеся перебіжками, переходьте перехрестя, переказуйте вітання бабусі. Перекодовуйте, переосмислюйте, перевіряйте те, що думаєте, і викиньте нарешті все зайве з голови, інакше здохнете. Який перехід? Яка бабуся? Які переселенці? Що вона городить? Подумав БР-540. Ясно, це пошесть, Х-3000 теж здуріла. Почалося вторгнення інопланетян, а вона їхній агент. Код, скажіть код! Долітає через пелену болю. Код або вмрете на місці! Жгут скручений із соломи. Згадайте! Ним ще снопи перев'язують.
Перетяжка? Ні. Перевалка? Та ні. Сядьте у човна й візьміть весло. Чуєте? Весло вас врятує. Попелюшка ще його в річці пере. Перевесло? Хух, ну нарешті до вашої свідомості дісталося. Як же з вами важко. Прямо біда. Сирена перестала вити, а гвинти вкручуються. Галюцинації теж щезли. У очах прояснилося, а мозок перестав палати. Точно від Х3000 невідомим вірусом заразився. А може, це не вірус, а лише посттравматичний синдром після візиту кабана. Треба терміново аявектрум знайти. Після ін'єкції має полегшати. Ось же та клята скринька у руках. І як він не помітив, що весь час із нею носився? Опа, а вона пуста. Куди ще три капсули поділося? Невже кабан поцупив? Точно він. Скористався дармовщинкою. Кролик вінні-пушний. Заразом від тіла Енді Мерк'ю спекатися, а то кріоходильник розморозився і сморід нереальний стоїть. Замотати тіло у простирадло та винести до сміттєпроводу. Нехай сміттяри з ним розбираються. Проте тіло Енді також зникло. Випарувалося, як роса на сонці. Загадка природи якась. Чоловік не миша, у шпарку не заховаєш. А, ясно. То кабана рук справа. Мудак. Напевно, на чіп позарився. Мертвяка пограбувати – то для крадія святе. Ну, немає тіла, немає діла, як то кажуть. На одну проблему поменшало, на чергову премію теж. Бер 540 підійшов до дверей і визирнув до коридору. Думав, що сусіди повибігали, але ні. Також пусто. Сірінго, що сталося? Кажи, а то рознесу твоє табло на друзки. Сірінга мовчала. Ясно, вона заблочена. Комп'ютерний черв її з'їв, як вовк бабусю у казці про червоний капелюшок. З'їв, а потім по сусідах за добавкою поперся. Значить, у них аналогічні проблеми з авторизацією. У коридорі почулись кроки. Це була білявка. Здається, з капсули навпроти і очкарик зі смартфоном у руці. Вони голосно розмовляли.
Очкарик щось казав про технічні проблеми у глобальній інфраструктурі DNSSEC, а білявка не доганяла, про що він. Очкарик пояснював, що DNSSEC – це протокол і використовується для підвищення безпеки системи доменних імен. Для того, щоб зайти на сайт, увійти у додаток чи відправити повідомлення, він переробляє доменні імена в цифрові адреси. Потім ці адреси маршрутизатори використовують для передачі трафіку. DNS-сервери дали збій і не можуть перевірити справжність відповіді, а тільки справжність IP-адреси пристрою, з якого було відправлено запит. Ясно, полоще дівчині мізки, а вона ні в зуб ногою. Очкарик нудить. Не може просто сказати, що хакери підмінили дані. Ось і вся історія. Дівчина казала, що це наслідки геомагнітного шторму, зранку про нього у прогнозі погоди передавали, і що тепер вона не може забрати замовлені товари з Wild Artist. Очкарик частково погоджувався, бо теж чув, що сонячна активність зони 13559 викинула потужний спалах рентгенівського класу М6. Система дала черговий збій, ось чому вони з білявкою не можуть до житлових капсул потрапити. Навіть андроїд на ресепшені на голосові команди не відповідає. Дурдом якийсь.